Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Вчинили стрілянину на проїжджій частині та намагалися вбити водія. У ході поліцейської спецоперації викрито учасників озброєної злочинної групи. Цілять у логістичні об'єкти і у цивільну інфраструктуру. Яка ситуація на Борівському напрямку? Представлено понад дві тисячі експонатів із шістдесяти двох країн. У Парижі відкрилася найбільша виставка озброєння. У Києві з мосту на дорогу обвалився пішохідний тротуар. Про це стало відомо із місцевих пабліків. За словами очевидців, впала залізобетонна балка і перегородила рух в обидві сторони під мостом по Жилянській Берестейському проспекту. Чи є постраждалі, наразі невідомо. Росіяни наразі цілять як у логістичні об'єкти, так і у цивільну інфраструктуру. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. В ОВА розглядають можливість примусової евакуації тридцяти трьох дітей з п'яти населених пунктів помаранчевої зони.
Напрямок розглядали і розглядаємо як потенційно небезпечний, так, так само, як і північ нашої території, так само, як і Куп'янський напрямок, і так само, відповідно, Борівський і Ізюмський, так би мовити, напрямок. Так, дійсно, наразі у нас так само є інформація від наших військових щодо формування певної ударної, скажімо так, певного ударного там угруповання. Це, це не перший раз, скажімо так, це відбувається, це фактично відбувається впродовж останнього року. І вони розглядають і фактично всіма своїми діями демонструють, що цей напрямок вони вважають для себе перспективним, тому що там дійсно посилюються і атаки, і обстріли тієї самої фактично Борової і інших населених пунктів, які входять до складу цієї фактично громади того напрямку.
Найважчі місяці для нашої країни та війська ми вже прожили. Майор і заступник командира третьої окремої штурмової бригади Родіон Кудряшов в ефірі «Ранок Лайв» зауважив, що Україна ще далеко не перемогла, втім ми вже зовсім інші, ніж були до повномасштабного вторгнення.
Наш переможний шлях, він тільки починається, і нам потрібно долучати все більше і більше мотивованих людей для того, щоб продовжувати опір і для того, щоб викарбовувати для нас перемогу. Якщо в такому форматі сказати, що ми вже самі складні, скажімо так, часи, самі складні місяці для нашої країни, для нашого війська, на мою суб'єктивну думку, прожили. І все для нас, як для майбутнього сучасного потужного війська, для країни тільки починається, і ми в цьому форматі будемо продовжувати працювати.
Через війну в Україні світ наближається до справжньої катастрофи, і вибухнути вона може через три-чотири місяці. Таку думку висловив президент Сербії. Водночас Олександр Вучич в інтерв'ю швейцарській газеті заявив, що говорить не про третю світову війну, але про серйозну конфронтацію. За його словами, потяг вже пішов і ніхто не може його зупинити. А причина цього – ніхто не хоче миру. На його думку, Захід не може дозволити собі програшу в Україні. Для США та НАТО це означає погіршення своєї геополітичної ситуації. Чесна ціна на електроенергію – дев'яносто сім копійок за кіловат. Це з транспортуванням, корупцією і відкатами. Про це сказала Юлія Тимошенко. Нардепка наголосила, що нові тарифи є грабунком населення, і однією з причин цього є виведення енергоатому з-під контролю держави. За словами Тимошенко, люди в Україні споживають виключно атомну електроенергію. Без ЗАЕС виробляється п'ятдесят два мільярди кіловат-годин на рік, а з них ми використовуємо лише тридцять три мільярди.
Покажіть хоч одну країну, яка влаштовує такі стресові випробування своїм громадянам і потім ні за що не відповідає. І це вже друге підвищення, тому що попереднє підвищення було майже вдвічі, з одного і чотири гривні за кіловат до двох шістдесяти чотирьох, майже вдвічі. Скажіть, будь ласка, коли це знущання над українцями припиниться? І я можу вам сказати, що кожен з вас може в стовпчик порахувати, а скільки коштує насправді електроенергія для людей.
Україна закуповує для російських полонених солодощі та цигарки. За даними сайту електронних закупівель «Прозоро», установи, які утримують росіян, оголошують тендери на цукерки, крекери, сухарики з родзинками, згущене молоко, халву, шоколадки, напій Кока-Кола і цигарки. Зокрема, один із нещодавних тендерів, в якому брала участь одна із українських держустанов, табір для тримання військовополонених, має статус завершеного. Це оголошення про намір купити двадцять кілограмів карамелі на суму дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят дві копійки. В оголошенні сказано, що строк поставки товару до тридцять першого грудня двадцять четвертого року. На стихійному звалищі на околиці Києва викинули боєприпаси, що не розірвалися, повідомляють місцеві жителі. Виявили предмети між дачним кооперативом та правобережним водозабором, що на півночі від Оболоні. На місці працювала поліція та сапери Де Ес Ен Ес. І це, як кажуть місцеві, вже третій такий випадок за цей рік.
У Кривому Розі в ході поліцейської спецоперації за підозрою замаху на вбивство викрито учасників озброєної злочинної групи. Двоє чоловіків за наказом кримінального авторитета переслідували автомобіль, вчинили стрілянину на проїжджій частині та намагалися вбити водія. Досудовим розслідуванням було встановлено трьох осіб, причетних до замаху на умисне вбивство. Поліцейські провели тридцять чотири санкціоновані обшуки на території Дніпропетровської області, міста Києва, Одеси та Ужгорода. В результаті було вилучено вогнепальну зброю з набоями та інші речові докази, які долучені до матеріалів кримінального провадження. Жертви сексуального насильства, які постраждали через війну в Україні, можуть отримати компенсацію у розмірі три тисячі євро. Про це повідомив Дмитро Лубінець. Гроші отримують п'ятсот постраждалих у рамках пілотного проєкту. На сьогодні до омбудсмена вже звернулися шість осіб, які виявили бажання взяти участь у проєкті. А тим часом у Парижі відкрилася найбільша виставка озброєння Євросаторі. На ній представлено понад дві тисячі експонатів із шістдесяти двох країн. Військовий аналітик Більд Юліан Рьопке, який також відвідав виставку, дійшов у висновку, що війна в Україні призвела до трьох революційних змін. Війна дронів призвела до зростання потреби у високотехнологічних швидкострільних гарматах П П О після десятиліть їхнього занепаду. Відродилася потреба у важких керованих ракетних системах. І раптом знову стали потрібні важкі та добре захищені танки та бронетехніка. Цивільні компанії стали інвестувати в розробку зброї та рішень, пов'язаних із війною. А на європейський ринок вийшли виробники з країн третього світу. Україна може запросити представника Росії на наступний саміт миру. Про це пише Блумберг із посиланням на голову Офісу президента. Єрмак вважає, що другий саміт буде більш представницьким, а його метою є покласти край війні та врегулювати спричинені нею кризи. А наші журналісти запитали в одеситів, як, на їх думку, можна примусити Росію до миру. Давайте почуємо, що кажуть люди.
Як, на вашу думку, необхідно примусити Росію до миру?
О, це сложный вопрос. Кремль розбомбить, мабуть, то <laughs> буде. А тоді буде, може, щось. Ну, нам, звісно, треба їх вигнати за нашу територію, а потім уже, звісно, треба якось. е, Ну, Путіну вірити, коротше, нельзя. І вони все брешуть вже чотириста років, брешуть, брешуть, да.
Ой, договориться.
Договориться.
А як саме?
Договориться надо. Надо, чтобы президенты встречались и разговаривали.
Пускай разговаривают. Да, пускай разговаривают.
И все, да. Президенты должны встречаться. Самое главное.
Не думаю, що е, її можна примусувати до миру, тому що вони не розуміють, що таке мир. Вони не, ну, нічого для цього не роблять.
Ось тому я. Ви маєте на увазі, що можливо провести якісь переговори, так? Я не вважаю, що це раціонально, що потрібно проводити якісь переговори. Потрібно і надалі воювати за мир. Ось, і сподіватися на краще.
Мені здається, що це повинно бути політичне рішення, яке прийметься на вищому рівні саме світу, світової спільноти, політики, лідерів цих країн. Ну, якось так. Саме політичне і з економічними санкціями, якимись такими механізмами. І, по-перше, ще це повернення наших і полонених, і дітей, і людей, і створення умов всіх для того, щоб наші українці поверталися додому. Бо без українців, і на мою думку, не буде України.
Договариваться?
А як домовлятися?
Ну, слушать друг друга, слышать друг друга, а не упираться каждый в свой угол, знаете. Только так или только это. Попытаться услышать, что хочет другая сторона.
Подалі від лінії фронту, з меншою кількістю повітряних тривог і бажано не за всі гроші світу. Такі побажання у багатьох киян, які активують опцію під назвою «Літня відпустка» в межах України. Який він відпочинок в умовах повномасштабної війни, що пропонує галузь потенційним клієнтам, з'ясовував Олег Ендриксон.
Відпустка. Для декого це слово щось на довоєнному. Дехто ж воліє відпочивати від трудових буднів наповну. Хто, де, як і за скільки, з'ясовуємо. Закордонний, внутрішній, бюджетний і преміум класу. До повномасштабного вторгнення українці мали змогу обрати з-поміж різних варіантів відпочинку. Залежало від уподобань і гаманця. Нині вікно таких можливостей суттєво звузилося. Втім, туризм як явище не на повній паузі.
Була в Стамбулі.
Поїхала в Закарпаття, там відпочила від тривог.
Буквально недавно відвідала наш Андріївський спуск.
Мабуть, поїдемо відпочивати в Хмільник.
У мене дача, і я собі на дачі щось працюю, роблю.
Є е, така невеличка дача, тому є де працювати.
Втім, не дачами єдиними, кажуть експерти. Вітчизняна сфера відпочинку адаптувалася до вимог часу і пропонує потенційним клієнтам обрати з-поміж різних варіантів.
Процвітають пропозиції лоу-сегмента, тобто низького, тобто це помірні ціни для сімей і багато туроператорів. І, звичайно, як завжди, розвивається люкс, тому що на нього зазвичай ні, ні, не впливає нічого, тому ми можемо бачити просто шалені ціни в Буковелі без шаленого сервісу, але попит теж є.
Наважуючись на відпустку, українські туристи вдаються здебільшого до класичних варіантів – море або ж гори.
Одеса – це одна із топ три міст запитів для поїздок.
Далі Київ ще і Львів. Звичайно, це українські Карпати. Люди хочуть кудись поїхати, відволіктися від сирен, не чути оцього шуму, трішки сповільнитися і просто навіть виспатися. Всі області західні – це топ по туризму, тобто Закарпаття, Івано-Франківська область, Львівська. Туди зараз в більшості їздять українські туристи внутрішні, тому що це ще і безпечно відносно. У нас все в Україні зараз відносно безпечно.
Далі все залежить від уподобань відпочивальників. Комусь вистачає лінивого горизонтального формату відпустки, бажано без сирен. Інші перезавантажуються активніше.
Є люди, які хочуть просто такий, знаєте, slow living, які хочуть е, мати хатинку десь, апартаменти високо-високо в горах, де абсолютно не буде цивілізації, вони готові там навіть платити за красиву інстаграмне естетичне помешкання, навіть там по п'ять-шість тисяч гривень за добу за двох людей. Запити є на трекінги, на походи по горам, тому що це теж дуже-дуже допомагає мозку і ментальному здоров'ю. Один із запитів, чому я дуже радію, тому що я амбасадор гастротуризму в Україні, це саме гастротуризм.
Згадують туристичні експерти і про інший вид туризму. Він з великою долею ймовірності буде популярним після завершення війни. Мова про поїздки до місць, де точилися активні бойові дії, або ж меморіалів, місць, де писалася історія.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить моя колега Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу. Юлія, вам слово.